Всім привіт! Рада знову вітати на своєму каналі. Я обіцяла, що буде щось цікаве. Ну і сьогодні нова розпаковочка. Розпаковувати будемо не котиків, які чогось один одного миють, а дещо інше. Дивимось. Ну що, сьогодні розпаковка чек. Опа! Є! Так, переїзд пройшов успішно. Хтось там пищить, ну вони втомилися від поїздки, звісно. Хтось відпочиває, а хтось такий жвавенький. Ну, такі ж вони маленькі.
На фоне руки покажи, какие они маленькие.
Спочатку повісили їм велику лампочку червону, як у поросят, на 150 Вт. Але на 125?
125.
Угу. То виявилося для них забагато. Вони розбіглися по кутках і почали ломитися назовні. Повісили трохи поменшу. Вони якось деякі пожвавішали. Спробували їм і в кормушку насипати, годівничку таку, і просто на пелюшки. Так вони хоч щось ходять, збирають. Цікаві такі.
Привет, петух. Эй.
Чого ти думаєш, що він хлопчик?
Эй, кур. Пим-пим.
Маленький. Маленький.
Смотри, хочет тебя клюнуть.
Ти такий цікавий. Так, ну що, минуло пару годин. Перші емоції вляглися. А перепілочки мої трошки заспокоїлися, починають освоювати оцей простір весь. Ну і я трошки розкажу, <laughs> чому це так, звідки вони взялися, і де вони живуть, і навіщо вони потрібні. Хто стежить за мною, той знає, що в селі ми не так давно живемо, і вже м'ясом ми себе забезпечили. І м'ясом свининою, і салом, і вже птицею трошки. Лишилось що? Правильно, забезпечити себе яйцем. А яке яйце в нас буде найвигідніше і найлегше по затратам нашого труду? Ну, це перепілка. Я подивилася багато відео, багато інших блогерів, і вони зручні в утриманні. Вони не потребують оцього, щоб їх носити туди-сюди, висаджувати на травку, забирати з вулиці там в сарай. Їм зробив кліточку, і вони там живуть. Але ж до кліточки ще потрібен брудер. Це такі ясла, де вони будуть жити, поки вони будуть зовсім малесенькі.
Ми знайшли вихід з цього положення. Ми знайшли у себе таку тумбочку радянських часів і зробили з неї брудер. Звісно, все, як завжди, пішло не за планом, бо планували ми отримати пташечок лише завтра. Тож сьогодні я мала тут все пофарбувати, побілити. Хотіли зробити ще ось тут сітку, щоб тут був піддончик, щоб чистити. Але вже не встигли, тому що сьогодні зранку нам продавець зателефонував і сказав, що ваші перепілки вже готові, їдьте, забирайте. Ну, ми, звісно, що, зібралися і поїхали. А ще ми мали забрати з Нової пошти терморегулятори, оці всі датчики. Я в цьому розуміюся мало, цим займається чоловік, але <laughs> ми мали все це сюди якось встроїти. Але не встигли, тому поки що поставила звичайний термометр, щоб слідкувати. Бо продавець сказав нам, яка має бути температура. І ми за цим слідкуємо. Спершу поставили таку велику лампу червону, як у поросят на 125 Вт, то забагато. Вони прям всі посмажилися, порозбіглися по кутках, почали там пробувати вистрибувати. Я зрозуміла, що їм дуже спекотно, тож поставили таку меншу. Але все одно температура у них висока, тут 37 градусів. Хоча сказали, що має бути 39, але якось, я не знаю, я прям бачу, що їм спекотно. Звісно, буду з продавцем постійно на зв'язку, він мені буде підказувати, бо я їх взагалі в житті не бачила <laughs> вживу. Я дуже здивувалася, я все ж таки думала, що вони будуть трохи більші, а вони, ну, зовсім малесенькі. Прям, ну, вони нереально маленькі. Не можна повірити в те, що це живе створіннячка, що це пташечка. Зараз покажу. Так, треба дуже обережно, бо моя рука така гігантська порівняно з ними. Дивіться. Ось просто дві фаланги пальця. Крихітка. Таке маленьке. Але вже цікаве, клює мене. Ти мене клюєш? Ти диво, диво природи. Так, придбали для них ми ще одразу ось такий корм. Це старт. Зараз покажу, Який тут склад, кому цікаво. Мені взагалі оця фірма Дворик вона називається. Мені дуже подобається. При старт я поросятам малим беру тільки у них. Ну, тому що мала вже гіркий досвід з пристартом, ні, зі стартом поросячим іншої фірми. Називати не буду, то місцеві виробники, але мала поганий досвід, тож більше гратися з цим не буду. Тільки перевірене, тільки якісне. І не скажу, що воно набагато дорожче за інші корми. Там щось десь 550 гривень, здається. 25 кілограмів – це багато. Цей корм ми подрібнюємо. Я блендером подрібнюю, такий як порошечок. Бо сказали насипати в годівничку. Показали, яку я таку саму купила, але щось мені не подобається. Туди не всі доходять, не всі туди залазять, але ті, хто залазять, залазять з ногами, якось так п'ють. А я бачила у блогерів, що вони подрібнюють і розсипають прямо по пелюшкам. Такий дрібненький корм. Я так зробила і дивлюсь, що вони усі, навіть ті, що там ще сидять, лежать, <laughs> ті так само підбирають цей корм, вже клюють. А ще придбала, зараз покажу, ось таку аптечку мені порадили в ветаптеці. Але продавець сказав, що це не потрібно, що потрібен лише паратіл, 3 доби їх пропоїти, 1 мл на літр води. І цього буде достатньо, більше нічого їм такого не давати. Ну, аптечка хай лежить. У мене там гусочка почала нестися, качки мають скоро почати нестися. Якщо щось, то знадобиться, вона не зіпсується. Так, котики тут сидять, дивляться, як в телевізор. Просто не відходять. Я вже завішувала так рушничком, <laughs> щоб вони не задивлялися, але вони все одно лізуть, їм дуже цікаво подивитись, що це воно таке. Дуже страшно спочатку було. Дуже страшно, того що вони такі маленькі і деякі, знаєте, вони прям лежали, ноги в різні боки, хтось на спинці лежить, ніжки ці витягнуло, хтось на бочок лягло, шию якось вивернуло. Ну, дуже <laughs> мені страшно було, здавалося, що щось з ними не так, що якісь там вертольоти з тими ногами. Вже ж надивилась, начиталась. Але продавець сказав, що вони просто тільки що вийшли з яйця. Ну, тобто, вони не добові, а вони щойно народжені. Я так розумію, що деякі тільки сьогодні вранці народилися. Бо по деяких помітно, що вони такі бігають, жвавенькі, бачите, все клюють, а деякі здебільшого сидять. Але хоча б це минуло пару годин, вони перестали валятися, як попало. Вони все ж таки стали якось як курочки сідати на ніжки і так дрімати. Дехто ще голівку кладе на підлогу, але все ж таки вони вже виглядають більш, більш живими. Котик, Саймон. Дуже йому цікаво, що воно тут таке. Це взагалі для мене такий дуже новий досвід. Дуже мені цікаво. Я вже розумію, що я така людина, що я дуже за це все переживаю, переймаюся. Вже розумію, що сьогодні у мене буде ніч без сну, бо я буду бігати до них там кожні півгодини, перевіряти, щоб все з ними було гаразд. Я розумію, я дивилася, що у них є, відсоток, <laughs> який не виживе, але для мене це все завжди дуже трагічно, тож я переживаю. Вони у мене ще лише пару годин, але мені вже здається, що з ними якось важко чи страшніше. Не знаю, з поросятами якось звичніше. Звісно, перший опорос я також так само переймалася, і другий, і третій, і четвертий. Я не можу сказати, що я не переймалася. Все одно і до поросят я бігала, і майже в сараї ночувала, все було в мене. Але ось така я людина, не можу якось інакше це сприймати. Це стосується, мабуть, всього, що, всіх тваринок, які у мене є. Навіть ось там гуска почала нестися, я з тим яйцем з першим бігала, як ото курка з яйцем, то я так бігала. І досі з цими яйцями, ось, до речі, дивіться, я їх не мила. Боже, дивіться, яке яйце з гуся. І які маленькі <laughs> перепілочки. Збираю яйця. Ой, підписую всі. Це вони в мене сьогодні цим боком лежать, а завтра будуть іншим, бо їх там треба перевертати, мені підказали, то я перевертаю. Так що <clears throat> ось які в мене новини, ось які в мене нові цеплята. Так, знову лежить хтось на спинці. Треба подивитись. Ага, тут же вистрибує. Зараз, секунду. Ох, і лякають вони мене оцим своїм лежанням в дивній позі. Ні, все гаразд, всі живі. 50 штучок. Подивимось, скільки з них виросте і як швидко вони мені почнуть давати яєчко.
Дуже-дуже цікаво. Якщо маєте якісь поради, будь ласка, кажіть, пишіть в коментарях, бо це для мене дуже новий досвід. Я зовсім, ну, я розумію, що робити, я читаю, але ж на практиці завжди виходить трошки по-іншому. Ось <laughs> ще зовсім не пройшло часу, а я вже зрозуміла, що тільки з годівнички їх годувати не годиться, що треба розсипати. Ось і досвід вже за перші пару годин утримання. Так що, я думаю, всі ваші поради мені згодяться. Всім буду дуже рада. Пишіть коментарі, чекайте на нові відео. І я вам обіцяю, буде цікаво. На все добре!